Коротше, отут буде зараз тренування. Що воно так? Ага, нормально. Трошки, трошки цей, вітряно. Тому навіть хлопці. Є волна, хвиля. Температура води я не знаю, ну зараз подивимось, коротше. Ну, холодніше, ніж на кар'єрі. Ну-ка, о! Коротше, тут трохи вітра нема, зараз. Е, що зараз? Зараз будемо дивитися спорядження, в принципі, і... Що, що навіщо? Так, ну і трошки, трошки спробуємо воду і поплаваємо. На кар'єрі сказали, що десь сімнадцять з половиною градусів. Ну тут точно, ну тут точно холодніше, бо ріка і все таке. Ну і об'єм більший, ну, коротше, вона тут набагато. А! Колючки якісь. Е, то тут, ну, не знаю, ну сімнадцять шістнадцять може. В принципі, вже така, ну, непогана водичка. І це вже буде останнє таке тренування на відкритій воді перед, а, перед змаганнями, тому, в принципі, ну, яка є, що ж. Для того, щоб, мабуть, холоднішу або реально там ту холодну воду, це треба в тому водосховищі плавати. А, ну, такої можливості нема, звісно. То і все. Ну, окей. Так, зараз все, все дістану, все розкладу і подивимось, що ми будемо робити. Так, оскільки тут був сильний вітер, спробую записати окремо звук. Ось. В принципі, до чого це все?
Це екіпірування, яке я, ну, зібрав для себе там щось по частинам, по якимось, а, і яке збираюсь використовувати на старті. Ось, перше, ну, це гідрик, в принципі, нічого такого, ну, е, я навіть в ньому плаваю, ну, коли дозволено, на будь-яких стартах гідрокостюм, там троєчка, звичайний, а, ніяких проблем не знаю. Тобто тут нічого нового. Ось, але оскільки вода буде, ну, режим пише одинадцять чотирнадцять, то потрібно буде додаткове утеплення. Ось, перше це балаклава. Неопренова балаклава, орка, е, не знаю, десь колись там її взяв, не пам'ятаю, кілька років тому, може три. Е, так і не, тільки ось цього перед цим стартом зміг випробувати. В принципі, захищає дуже класно голову, шию, а, утеплює, щоб, ну, не мерзла голова, трохи обличчя по боках, вуха, а, тому, ну, дуже класна штука. От я прям в холодній воді мені дуже допомагає, оскільки я сильно мерзну. Тому балаклава е, це must have. От, без неї, в принципі, в холодній воді, ну, гідрик і балаклава, без неї я б, напевно, не поліз. Для мене це одне з найголовніших. Так, далі шкарпетки неопренові, також, це також орка, здається. Е, ну, в принципі, без них, е, думаю, ну, це не найголовніше, тобто можна там в холодній воді, ну, до якогось там моменту, до якихось температур, тому це не найголовніше, але все одно для мене, ну, як і от і рукавички, які тут я, в принципі, показую. А, тобто це такі вже додаткові аксесуари, можна без них спокійно, я думаю, плавати, оскільки, тим, тим паче, що вони ні рукавички, ні шкарпетки не захищають повністю від влаги. Як видно, тут ці рукавички, у них рукав, такий манжета, це просто ткань, як, не знаю, як стартовий костюм. Тобто воно повністю і вітер, і вода проходить крізь них. Тому тут таке. Але в них все одно трохи тепліше, руки менше змерза, ну, мерзнуть. А, і особливо, ну, руки ще ладно, коли ти гребеш, там плюс-мінус, ну, руки не так мерзнуть, не такі чутливі до холодної води, як стопи. Тому, ну, шкарпетки будуть більш в нагоді. Тут, ну, рукавички вже, так як вони не заборонені і воно зручніше, то буду їх використовувати. Єдине, що треба мати на увазі, в них трохи складніше плисти, так як це, ну, більше супротив, вони не такі обтікаємі. Ось. А знову ж таки, до шкарпеток, ем, вони трохи краще захищають від е, холодної води, там вони неопренові, але тоненькі, і вони одразу промокають, здається. Ось, але там є подошва, в принципі, щоб не стояти босими на холодній землі, не знаю, воді, там, щоб може не порізатись трохи, навіть все одно там якась мінімальна, е, захист мінімальний є. Ось, вони, да, так, їх, я їх, здається, поверх гідрика, ні, я їх під гідрик е, натягую, от, тобто я їх натягую повище і зверху гідрик трохи опускаю, щоб Е, типу, по ходу було, і ну, воно не задиралось, і вода не потрапляла. Ось. А, да, тут ще, ще, мабуть, хотів по рукавичках. А, на чому я там закінчив, що в них трошки складніше плавати, да. І ще одна штука, ну це, в принципі, я використовую і в інших, це біруші. Е, тому що коли вода потрапляє там в вуха, ну, дуже неприємно, а якщо це холодна вода, то і взагалі. Е, і так можна і захворіти, і, в принципі, там якийсь, не знаю, тіт, там ще щось. Ну, тобто, ну, в мене, в принципі, з ву-, з вухами більш чутлива тема, тому я використовую цю штуку. Ось. І, мабуть, а, так, ну, шапочка, то зрозуміло. І окуляри. Е, зазвичай плаваю в таких окулярах, ну, це там арена якісь, е, неважливо. Е, там окуляри, окуляри, ось. Але для цього старту вирішив використати маску. Ну, це полумаска, це я не сказав би, це такі окуляри-маска. Вони мають трохи більшу площу, яка покриває обличчя, закриває там брови, трошечки під очі, під, під, під очима там, ем, облягає. Ну, коротше, і плюс оці от манжети, які там є, чи як оця резинка, да, е, вона під балаклаву потрапляє і, ну, трошечки більше захиста, да, от я показую, що, в принципі, не захищено, залишається там ніс, рот, щоки і таке. Інше, інше, плюс-мінус там під балаклавою, під маскою. І, ну, тут спроба закрити якомога більше частину обличчя цим, ну, чимось там, да, неопреном, маскою, щоб менше було контакту з холодною водою. Ось. Тому на цей старт я там обрав, ну і взагалі для якихось там більш-менш прохолодної води і не сонячної погоди, або там якщо це там плюс-мінус пасмурно, темно, прозорі, прозора полумаска така. Ось, і я там ще щось розказую, чесно, вже не пам'ятаю. <laughs> Um, от така штука. Ось, по екіпу, в принципі, і далі зараз ми будемо пробувати е, плавати. Тобто в цьому я вже в цьому плавав. Е, нормально воно сидить, все підібрано, всі розміри, все класно. Але, ну, з кожним разом, тобто, пробую, шукаю десь похолодніше воду і таке інше. Ну, вже це останній, перед стартом останній заплив, бо, ну, це тиждень до старту, до змагань, і вже не буде змоги десь там поплавати, та і бажання, в принципі, лізти кудись в таку погоду не завжди є. Ось, то далі будемо дивитись, що з цього вийде, будемо пробувати плавати. Подивимось. Ось. І, ну, зараз вдягну, в принципі, спробуємо поплавати, бо там, ну, дуже погодка така цікава, я би сказав. Щось знімає. Більш екстремально. А, колючки. Ага. Класно, класно, трохи ласно.
Ось тут нічого не видно. Я хочу погуляти. Фу, ну плисти тут, чесно. Ой-ой, холодна. Холодна вода трохи. Що так виходить тестування? Ого! Екіпа. Фу. В принципі, вже не так холодно, як спочатку, але дуже, ну, вода. Я не знаю, при одинадцять це буде, мабуть. Фу, дуже прохолодно. Ну, а в цілому, коли та вода, що потрапила всередину, зігрівається, вже покраще. Фу, покажу, що тут.